Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, попереднє відео про матеріальну допомогу від американського проекту, вірніше від проекту американця з українським корінням для підтримки українського населення в одну тисячу доларів визвав таку шквал емоцій, да? Тому що, зрозуміло, сума не маленька, якщо по курсу перевести це зараз більше ніж сорок тисяч гривень, е, ні одна компанія не дає таких допомог, так? А тут на тобі. І визвало шквал емоцій і такого, знаєте, недовіри. Зараз постараюсь відповісти на ваші усі питання, як це оформляти, що там, де, які нюанси, відповісти на всі ваші питання відносно недовіри, так, попробуємо розібрати усі ці нюанси. І потім друга частина відео буде відеоінструкція, як її оформити. На мобільному телефоні я пройду усю процедуру оформлення і покажу вам, як це працює, як це відбувається, де шукати ці посилання, куди що вставляти. Тому для тих, хто вже оформляв і залишились якісь питання, буде перша частина відео. Так. Для тих, хто хоче оформити, можете також подивитись першу, щоб відразу зібрати відповіді на питання, які у вас виникнуть, а тоді другу, як це все зробити, як її оформити. Тому що цю допомогу дійсно дають. Мене питали, чому я не виставив людину, яка її отримала. Дивіться, це дружина військового, у неї двоє діток. Вона побажала не афішувати про це. І я її чудово розумію і підтримую її рішення. Коли я робив попереднє відео, там було одинадцять тисяч сімей, зараз уже дванадцять з половиною тисяч, тобто півтора тисячі сімей ще отримало за цих буквально два дні. Ну, це статистика, так, я не знаю, наскільки вона правдива, що вони там пишуть, але я відштовхуюсь від тої інформації, яка є на їхньому офіційному сайті. Тож, як отримати одну тисячу доларів, не гривень, а доларів, тобто сорок з копійками тисяч гривень, як це все отримати і відповіді на питання, які виникають під час оформлення і під час заповнення оцих усіх заявок. Давайте по порядочку розбиратися. Розпочну своє відео з подяки тих глядачів, які долучилися до каналу Народна Думка. Нас уже сімсот шістнадцять, там уже майже сімсот сімнадцять тисяч підписників. Це означає, що наша кількість за два дня збільшилась більше, ніж на вісім тисяч, більше, ніж чотири тисячі в день. Дякую кожному, хто не полінився, натиснув кнопочку підписатися. Отакий стимул для мене дуже хороший працювати в такому напрямку далі, шукати вам відповіді. І також те, про що я зараз просто не можу не говорити. Люди пишуть, нащо ти нам це розказуєш, що ці твої збори. Я вибачаюсь, але для мене це зараз пріоритет. Захист і перемога. Для мене це зараз пріоритет, і тому я весь час про це говорю. І без вашої підтримки я, на жаль, сам ну, не витягую ні фізично, ні матеріально, і вже навіть морально починаю трошки здавати, тому що дуже велика кількість інформації, дуже багато фактів, про які не можна розказувати. Но, тим не менше, працюємо далі, тому що не можна зараз в такий момент зупинятися ні на секунду.
Ціль сто десять тисяч на дрон. Попередній дрон уже працює на перемогу, вірніше, два попередніх вже працюють на перемогу. Ну, ті знання, які ми заклали тому пілотові, вразили навіть інструкторів. Тобто ми зробили правильне рішення, що не віддаємо просто так дрони, а забираємо хлопця, навчаємо, потім віддаємо. І це зберігає дрон, зберігає життя хлопцеві, прискорює перемогу. Тому що коли ти користуєшся чимось професійно, то це набагато вищий рівень, набагато кращий результат. Тож, сто десять тисяч потрібно на дрон, шістдесят за допомогою вас і за допомогою благодійної акції, яка проходила учора у моєму регіоні, де на концерті збиралися гроші, уже зібрано. Долучаємося, хто скільки може. Відразу прохання не скидати великі суми, важкі суми, які будуть обтяжливі для вас. Тому що у нас велика кількість. І от такі збори по там, п'ятдесят, сто, двісті, триста гривень, тобто сума, яку ти тратиш зазвичай один раз в магазині і не зрозумієш, що купив, здавалося б невеликою, але коли їх багато, сімсот сімнадцять тисяч, нехай переглядів буде тисяч двісті-триста, да, навіть по гривні дві, і це вже цей дрон буде працювати на перемогу. А тепер для основної категорії моїх глядачів, тих, хто бореться за незалежність України, тих, хто підтримує армію, тих, хто е, опинився в крутному становищі через війну, розповідаю по темі допомоги. І так, перше, що потрібно було б сказати, це те, що е, після того, як я виставив відео, почалися перегляди, люди масово почали оформляти, почав глючити їхній сайт. От такий був великий наплив, тобто ні одне ЗМІ не дало їм такого напливу. Зі мною зв'язалися менеджери з тієї компанії, но менеджери по обслуговуванню сайту. Це не менеджери, які гроші нараховують. Так, я також попросив передати тим менеджерам, щоб також зв'язалися зі мною, бо напряму з ними зв'язку нема. Якщо зв'яжуться, я задам всі ваші питання напряму їм і отримаю відповідь з перших джерел. І сказали, типа, що, що, що за трафік, звідки він таки взявся, що це таке. Я пояснив ситуацію, вони пообіцяли, що підсилять сервера, тобто сайт буде витримувати більше навантаження. Ну, будемо надіятися, що все-таки буде і сайт буде працювати, тому що <laughs> ваші коментарі, що ти нас обманув, нічого не робить, я починаю думати, що сталося, а виявляється через великий наплив людей. Далі, чи не є це обманом чи якоюсь аферою? Дивіться, там не збирають ніяких даних, через які можна було б щось у вас забрати. Ніяких копій паспорта, ніяких даних особистих карточки, тобто нічого. То про яку мову може бути, ну, про яку аферу? Далі пишуть, що потім пропонують вам щось купити. Я пройшов реєстрацію до самого кінця і зараз це повторю в другій частині відео, як я обіцяв. Нічого купити мені не пропонують. В кінці, якщо ви поставите там одну галочку, вас перекидає на сайт не де отримати допомогу, а той, який створений для спонсорів, які надають там допомогу. Но це зроблено лише для того, щоб ви почитали відгуки, там українські відгуки, їх дуже багато. І це сайт для тих, хто вкладає туди кошти. Це не для нас, бо там є зробіть пожертвування одна, три, п'ять, десять тисяч доларів. І такі пожертви роблять в Америці, і тоді з цих пожертв перераховуються українцям. Далі хтось писав про суму, в, він там порахував, що навіть якщо кожному тисячному українцю дадуть, а це було б дуже хорошо, то це там сорок три мільйона доларів. Ну я думаю, що якщо це дійсно почалось так на високому рівні, то для тих людей сорок три мільйона доларів і навіть чотириста тридцять мільйонів доларів, якщо вони мільярдери, то для них це не є велике навантаження. Так, я розумію, що це кошти, ніхто їх не хоче віддавати. Ви ж розумієте, що для таких людей отакі благодійні внески – це потім і податкові пільги, і різного роду е, дотації з держави, так, ну не з нашої, а з американської, і спілкування в таких кругах, так, де вирішуються набагато більші кошти, потім можна заробити через спілкування з тими людьми. Тому для них це не є великим навантаженням. І ви рахували кожному тисячному дадуть, з таким успіхом можуть дати і кожному сотому, без проблем. Далі найбільше питання, яке насторожує усіх, і я чудово розумію, чому, зараз постараємося розібратися з цим, чи це не є збором персональних даних. Тому що там і фотографія, і прізвище, ім'я, і посилання на соцмережу, ну, багато дуже інформації про вас. Розумію, насторожує вас, так? Як, як тих, хто заповнює анкету, чудово розумію. Але і тих, які дають гроші, я також зі своєї сторони розумію, тому що вони не можуть дати гроші, просто повіривши вам на слово. Так? Вони не вимагають паспорта, там. Вони вимагають достовірність інформації. Тобто та фотографія, яку ви загружаєте, повинна співпадати з тими фотографіями, ну, лице, які у вас в соцмережі. Це щоб підтвердило, що це дійсно ви. Адреса, яку ви вказуєте, повинна співпадати з адресою, яка вказана в банкові. Тобто, коли ви оформлюєте банкову карточку, ви завжди вказуєте свою адресу. І це повинно співпадати для того, щоб вони убідили, що це дійсно ви. Тож постає питання, а чи давати їм ці особисті дані, а чи ні? Ну тут вже питання пріоритетів, що ви хочете більше? Чи залишитись повністю в таємниці, нікому нічого не розголошувати, чи отримати кошти? Такі умови, я їх ну, не виставляв, я лише розповідаю вам, як це працює. А, і до речі, людей, які пишуть, що оформили е, на вашу допомогу в тисячу доларів, це не моя допомога, це допомога від американської компанії один K project. Від от такої, це не компанія, це створили такий проект, не бідні люди вкладають туди кошти на підтримку українського населення, тому що зараз в тренді, так, підтримувати українців. І от вони цим користуються, так. І як відбувається сповіщення, як знати, що вашу заявку прийняли, також досить часто лунало це питання. Дивіться, сповіщення відбувається лише в тому випадку, коли вашу заявку одобрили. Тоді вам на електронну, на електронну пошту приходить лист, що ваша заявка схвалена і в найближчий час вам буде перерахунок однієї тисячі доларів. Лише в такому випадку приходить сповіщення. Якщо вашу заявку не прийняли, сповіщення не приходить. Повторно не потрібно посилати, бо система почне вас відкидати, так, і поставить аж в самий низ в кращому випадку, а в гіршому усі ваші повторні заявки, і основну в тому числі, зітре взагалі. Тому стараємося подавати з першого разу. І про прийняття заявки вам в кінці вибиває віконечко. Далі, чи потрібно підписуватись на їхні соцмережі і чи це не є просто накрутка підписчиків. Я думаю, що більшість з вас, такі як я, підписаний на безліч сторінок в соціальних мережах, так, то що вам цікаво. І якщо туди додається ще одна, ніхто від цього не постраждає. Ну, такі у них умови, щоб була підписка. І тут уже логічне питання, так, по моїх відповідях, чому я їх так підтримую. Да, просто тому, що я не бачив, прослідкувавши цю всю їхню цепочку, не бачив ніде там якоїсь підстави. Вирішив вам розповісти, побачив, що це дійсно віддається, побачив цю компанію на постах багатьох високопоставлених людей, тобто підкріплює так, що є якась довіра. І тому вирішив для підписників Народної думки також це все розповісти, щоб ви, дорогі мої глядачі, оформили одними з перших, так, і отримали дану допомогу. А тепер про реєстрацію. Буду на мобільному вам проводити і відразу розповідати, як все відбувається, де що натискати. Давайте по порядку. І так, перше питання, де знайти посилання на дане е, оформлення, тому що багато хто не розібралися. Дивіться, ви дивитесь це відео, ставите відео от на паузу, так? Нажимаєте кнопочку «Більше», і отут іде далі опис до відео, так, бачимо на екрані. І тут є на напис «Зареєструватися». Нажимаємо, і воно відкриває сайт реєстрації на отримання допомоги. Проект один K project. Бачимо сторінки, вам відразу відказує, на які сторінки потрібно підписатися. Натискаємо і ставимо пальчик вверх, підписатися. Все, ви підписані, нічого важкого. Далі, сторінка Instagram. Так само натискаємо і натискаємо кнопочку «Стежити». Все, нічого важкого.
Далі, електронна адреса і де її взяти. У вас на телефоні є такий додаток, як почта або Gmail. Натискаємо його, натискаємо на ваш значок і отут ваша електронна адреса. Переписуємо її в точності, як там написано. Або заходимо в налаштування, вибираємо облікові акаунти синхронізації, або, як пише, облікові записи, Google. Тут також вказана ваша електронна адреса. Можемо копіювати звідти. Вказуємо її в обидва поля. До речі, мою електронну адресу можете вказати як реферальну, тому що вони вже її зареєстрували, вони знають, хто я такий. Отут, де реферальна електронна адреса, це що за електронна адреса? Це електронна адреса тої людини, яка вам порадила це оформити. Ну, як я вам радив, то можете сміливо вказати, які, як реферальну вона буде проходити. І тут вказати свою основну електронну адресу. О, бачите, у мене тут тепловізор, який ми шукали з хлопцем, вибиває. Якщо ви не хочете вказувати реферальну, а лише свою, то в цих обох полях вказуєте однакову свою електронну адресу. Ну ні в якому разі не мою, а саме вашу. Тут пишемо ваш номер телефону в форматі три вісім нуль і далі вписуєте свій номер. Я закриваю свій номер, ну, по зрозумілим причинам. І так, пишемо прізвище, ім'я, номер вашої банківської карти, не ібан рахунок, а саме номер карти, по якому у вас ні в якому разі не можна списати кошти, лише туди зарахувати. Я відразу копіюю його з приват двадцять чотири. Це наша карта народної думки. От дивіться, до речі, про збір, як він відбувається. Так, бачимо. Його сюди вставляю, сюди можете пересилати допомогу. Далі. <clears throat> Ваша дата народження двадцять четверте нуль сьоме тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Я все заповняю так, як є, тому щоб ви бачили на справжньому прикладі. Місце проживання Вінниця. Адреса. Тут я закриваю. Важливо тут на цьому етапі, щоб адреса збігалася з тією адресою, яка дана в банку. Це зазвичай адреса вашої приписки. Отут її і пишете. Поштовий індекс вашого регіону.
Де ви проживаєте, ставите галочку обов'язково, кількість діток, кількість дорослих без них і вибрати вашу фото. Відразу перед вами роблю фото. Бажано фото з родиною, тому що е, ви вказуєте усіх, і бажано отак і групове фото тут і виставляти. Загружаємо ваші фотографії, натиснувши на кнопочку «Додати». Нажимаємо, вибираємо місце, де вони розташовані. Бачимо, тут зразу можна зробити фото з камери. Нажимаємо «Файли» і ось це одна фоточка, моя друга, сімейна, третя. Нажимаємо «Вибрати». Бачимо, ваші фоточки загрузились, після чого потрібно нажати кнопочку «Upload». Нажимаємо і очікуємо. Очікуємо, доки вони завантажені. Все, фотки завантажилися. Так. Ставимо галочку, це не обов'язково, але е, програма так розрахована, що вона може використовувати ваші фотографії для того, щоб писати у себе на сайті відгуки, які ми бачимо. Так, е, ну, щоб показати, що це дійсно допомога доходить дійсно реальним людям. Но ця галочка не є обов'язковою. Якщо ви не хочете, щоб вашу фотографію показували, то її не ставте. Я не проти, щоб ну, підтвердились, якщо я цю допомогу отримую, щоб вони так показували людям іншим, що ця допомога дійсно дається. Далі копіюємо посилання на свій профіль у Фейсбукові, тобто саме посилання на вашу сторінку. Заходимо в Facebook, натискаємо на свою фотографію, натискаємо на три крапочки і от є посилання на ваш профіль. Копіювати посилання. Все. Тоді переходимо знову на сторінку заповнення інформації і натискаємо «Вставити». Все, нічого важкого, вкрай просто, так? Склад сім'ї тут розповідаємо про те, ну, хто в вашій сім'ї проживає, де вони працюють, не працюють, так, взагалі, як ну, в вашій сім'ї все відбувається. Поточна ваша ситуація, чому потрібна вам саме ця допомога? Там, тому що ціни сильно виросли, тому що ваш е, прибуток знизився, тому що ви переживаєте в зоні бойових дій, там взагалі немає як працювати, так, а жити за щось потрібно. Це все потрібно, ну, вказати. Максимально лаконічно, максимально коротко, максимально е- правдиво і, ну, щоб дійсно бачили, на що вам потрібні ці кошти, як у вас зараз ситуація складається.
Тобто, щоб ці кошти, якщо вони будуть прийдуть, вони прийдуть, вони обов'язково зарахуються відразу до цієї суми. Використання коштів збираю на дрон для З С У. І в кінці бачимо, тут є галочка. Це галочка для тих, хто вже зареєстрований на цьому проєкті, можливо, там брав якусь участь, чи ну, раніше десь з ним здибався. Якщо ні, то цю галочку не ставимо і натиснемо кнопочку «Подати». І бачимо, так, пише, що не забудьте підписатись на сторінки. Бажаємо вам безпеки і миру. Дякую, що надіслали форму. Все. Ніякої реклами, ніяких цих, ніде нікому нічого не вибиває, усе працює. Тож, оформляйте дану допомогу, отримайте цю тисячу доларів. Думаю, що і ви не пожалієте частину якоїсь отриманої суми для допомоги нашим Збройним силам України. Свято віримо в перемогу. Як тільки будуть з'являтися ще якісь такі такого роду допомоги, я вам обов'язково буду розповідати, буду розбиратись, будемо, як це все працює. І безпеки вам, миру, перемоги. До нової зустрічі на каналі Народна Думка. Не забуваємо долучатися, натиснувши кнопочку підписатися. Це чудово мотивує працювати для вас і надалі. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка.